Слава Ісусу Христу, милуючому, люблячому і спасаючому. Дорога церква, дорога, дорогі присутні, хотів би задати на початку проповіді таке запитання. Чи здійснюються всі ваші бажання? Чи здійснюється все те, що ви задумали, запланували? Чи воно відбувається все так, як ви собі це поставили по порядку? Оце має бути тільки так. Знаєте, якби задати це питання дітям, чи, е, чи хотіла би ти, чи хотів би ти, щоб твої бажання здійснювались, то я думаю, ми би від дітей отримали дуже великий список бажань. І це без зупину. Але ми, як дорослі, як зрілі, також маємо свої бажання і також маємо свої стремління. Але що ми готові зробити заради наших бажань? Щоб відбулося те, що ми хочемо, що ми готові заради цього зробити. Сьогодні я хотів би читати текст Євангелія від Марка, десятий розділ із сорок п'ятого по п'ятдесят другий вірш. Євангеліє від Марка, десятий розділ з сорок п'ятого по п'ятдесят другий вірш. «Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити, і душу свою дати на викуп за багатьох. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив, він разом із своїми учнями і безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кричати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус до нього промовляє: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Якщо дивитися контекст цього розділу, То на дорозі життя Ісуса зустрічались багато людей, які мали багато бажань. І якщо читати цей розділ спочатку, ми можемо помітити, що люди приходили з різними бажаннями, з різними думками і з різними стрімліннями. Одні хотіли відпустити свою дружину, другий вірш, і вони прийшли до Ісуса і хотіли, якби, щоб Христос узгодив їхнє бажання. Інші приносили діток до Ісуса, бо мали бажання принести до Ісуса Христа те, що для них саме найдорожче. Інші був чоловік, який хотів вспадкувати вічне життя. І він думав, що вічне життя вспадковується по його шаблону, по його стандартах. Але Христос дав відповідь і на його бажання. Петро, слухаючи ці всі історії, сказав до Ісуса, двадцять восьмий вірш, «От усе покинули та й пішли за тобою слідом». А іншими словами, Петро сказав до Христа: «Христос, залишив сім'ю, залишив справу свою, залишив все, що мені з того буде? Христос, що мені з того? От в мене є бажання ну, бути забезпеченим, далі забезпечувати, щоб життя продовжувалось. Мені що з того?» І Христос і йому дає відповідь. Далі Христос описує, що будуть люди, які будуть мати дуже сильне бажання плюнути Ісусові, побити Його і вбити, і розп'ясти. Ви знаєте, в той час, коли Христос говорив про те, що Його чекає, що Його поб'ють, що буде він опльований, два учня виявили знову своє бажання, тільки воно таке, знаєте, дуже цікаве, Яків і Іван, тридцять п'ятий вірш. Вони підходять до Ісуса і кажуть: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити. От ми прийшли до тебе, і ти мусиш там нам так зробити, от як ми просимо. Ну, по-іншому ніяк». Знаєте, що вони просили? Коли ти будеш в славі, один праворуч, а другий ліворуч. Зробиш? Бажання. Вони мали бажання. <clears throat> Коли ми читаємо з сорок п'ятого вірша, ми читаємо наступні слова, що Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І коли Христос зайшов в Єрихон, в Єрихон, виходячи з нього, сидів при дорозі сліпий Вартимей. Написано, що він на тій дорозі сидів і зрозуміло, що просив що від людей? Ну, щоб вони щось дали. Просив милостиню. Тому що він був сліпий. Він бажав теж їсти кожен день, так як і ми. І, можливо, хтось щось там вкине йому, якусь милість проявить до нього. І він чекав милості від тих людей, які проходили через те місто. Історія говорить про те, що Єрихон, він взагалі місто дуже цікаве. Різна історія, коли в часи Ісуса Навина, різна історія, коли був другий храм, різна історія, коли середньовіччя. Але Єрихон відзначався тим, що це було друге місто після Єрусалиму. Тобто це масове місто, це велике місто, там багато речей крутилося, багато чого там було такого цікавого і різноманітного. І ось в тому місті, на дорозі, сидів сліпий Вартимей. І він почув, що Ісус Назарянин іде, і його дії. Перша дія, що він зробив, він почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Він просив милості при дорозі завжди, кожен день. Скільки він був сліпий, стільки він і просив. Хто мав, ну, розположене серце, добре серце, таку і милість проявляв до нього. Але він почув про Ісуса Назарянина, що він якусь має іншу милість, як всі інші люди. Що він має ту милість, яку він бажає отримати. Тому що всі давали там якийсь гріш, знаєте, там, ну, на день, аби там кусочок хліба взяти. І цього достатньо. Тобто люди не проявляли стільки милості, так як він знав, що Ісус проявить до нього. Другий раз сліпий кричить і каже: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Поряд є люди, починають йому говорити: «Тихо, тихо, тихо, чого ти кричиш?» А Ісус, знаючи його, почувши, каже: «Пустіть. Вартимей, що ти хочеш?» Вартимей каже до Ісуса: «Учителю, нехай я прозрю». Що Ісус зробив?
Тільки промовив. Він не сказав, ти будеш зцілений, ти прозрієш, я зараз масть зроблю, покладу на очі твої. Він нічого цього не робив. Написано, що Ісус же до нього промовив: іди, твоя віра спасла тебе. Сліпий Вартимей захотів милості більшої, як давали люди. І він отримав прозріння згідно його віри, яка є спасаючою. Не тільки прозріння в його, <clears throat> в його очі прийшло, а прозріння в його душу. Тому що ми читали е, напередодні текст, який говорить, що Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Хотів би задати нам запитання всім. Що ви більше полюбляєте? Милість чи справедливість? Ну, якби ми брали в свій адрес, ну, то для себе хочеться побільше милості. Ну, якщо би про когось ми говорили, ну, то для нього справедливості. В чому різниця милості і справедливості? Справедливість зробив, вчинив, заплати. Порушив правила, заплати штраф. Що таке милість? Це коли ти порушив правила і тобі прощають. Багато хто засміявся. У мене був випадок, правда, не в нашій країні. Штраф сто відсотків, а Бог проявив милість, штраф десять відсотків. Ну, приємно. І є подяка Богу. І розумієш, що милість то краще є за справедливість. Можна було заплатити сто відсотків. Але Божа милість набагато краще, як людська милість. Хотів би зауважити дуже цікаву історію, дуже цікаву, е, якби, <clears throat> що зробив Вартимей перед тим, як Ісус його зцілив. А той скинув плаща, це п'ятдесятий вірш, е, скинув плаща свого, скочив з місця і прибіг до Ісуса. Я хотів би запитати нас, зрячих. Нам легко зрячим скинути те, що нам заважає, бачити ціль і побігти до неї? Ну, звичайно. Ми бачимо, що нам перешкоджає, де нам ухилитись, як нам пройти.
<clears throat> Якби цей текст був після того, як його зцілити, зцілив Христос, ну зрозуміло, він зрячий, він від радості біжить. Зауважте, він сліпий. Тобто він нічого не бачить. Він прибіг до Ісуса. Спробуйте закрити очі чи зав'язати і в себе вдома пробігти, навіть по знайомій квартирі чи будинку. Ну, мінімум це буде шишка. Це саме мінімум. Сліпий Вартимей в натовпі летить до Ісуса, бо знає, що в нього є милість, яку йому ніхто не дасть. В наш час дуже багато людей думають, ну, Господи, я буду добрий, хороший, я буду святий, я не буду грішити, а тоді я прийду до Тебе. Якби Вартимей думав так, він далі би там залишився на своїй дорозі сліпий. До Ісуса треба бігти сліпим, хворим, больним, немічним. До Нього треба йти по-любому. Бо коли ми здорові, ну для чого? <clears throat> Коли в нас все добре, наші бажання збуваються, тому що, ну, ми ж, так би мовити, ми пани нашого власного життя, да? Тобто ми керуємо нашим життям. Пам'ятаєте тих людей, які хотіли, ну, одобрити свої гріхи? Тобто вони Христа запитали, ну, відносно того, вони хотіли відпустити свою дружину, і вони хотіли одобрення отримати від Христа. І в наш час є люди, які мають свої гріховні бажання. І вони думають, ну, Боже, ти одобри моє бажання, ну, я буду робити далі. Я знаю такі випадки, які люди говорили, ми молимось перед тим, як іти на справу. Тобто вони хочуть вкрасти, вони хочуть вбити, вони моляться до Бога. Є люди, які мали бажання приносити дітей. Дехто казав, ні, дітей не треба приносити. Ви що, ну немовля, для чого? Христос став в оборону, і Він настільки серйозно проти тих людей, які забороняли, каже, пустіть дітей, не забороняйте їм приходити до мене. Христос до дітей має дуже прекрасне ставлення, особливе ставлення. Дітки, якщо вам до дванадцяти років, знайте, що Ісус за вас більше всіх заступається. Ну, Він любить вас. Ну, Його милість така до вас, дітей. Коли ми дивимося далі, був багатий юнак.
Він вирішував всі справи своїм маєтком, своїм достатком. Він набув це в своїй молодості, тобто в своїй зрілості. Він був дуже, дуже багатий. Його життя було правильним і праведним. Він багато Божих законів виконував, він не, не, не ходив в беззаконні. Він жив праведно. Але одне він хотів, він хотів спастися по своїх правилах. Він хотів досягнути спасіння, визволення, так, як він собі малював. Чому? Тому що він привик так жити. В справах бізнесу чи в справах фінансових, коли ти сягаєш одну, одну ланку, ти хочеш стати на другу. Коли ти досягнув другої, ти хочеш стати на третю. І це не зупиняється. І це стремління, воно є вкорінене в серці. Тобто людина думає, я ступив крок, я можу. Я ступив другий, я ще можу. І коли він думав, що спасіння так само береться, я хочу, заплатив, і спасіння мені є. Ну ні. Я зробив багато справ, і спасіння мені є. Ну ні. Я дуже праведно живу, і мені буде спасіння. А Христос каже, ні. Спасіння дається вірою, тільки вірою в Ісуса Христа. Були ті учні, як <clears throat> Петро, як Яків і Іван, які хотіли, ну, типу, вирішити свої питання. Петро хотів, щоб Христос забезпечив його. Христос каже, що твоя нагорода і тут, і в небі буде. А Яків і Іван вирішили, ми хочемо бути праворуч і ліворуч. Люди в нас в світі є такі, що вони вирішують свої, а, так би мовити, бажання чи проблеми, вони рішають їх. І вирішують це по-своєму. І Яків і Іван, оскільки вони звикли вирішувати всі справи, вони, ви, вони звикли домовлятись, все робити так, як вони хочуть. Вони вирішили, ну, Христос, ти нам говориш там про смерть, про це, це все добре, але в нас є бажання. Ти маєш зробити от саме так. Ну, по-іншому ніяк не підходить. Знаєте, друзі, буде завжди так, як Бог хоче. Приповісті дев'ятнадцять двадцять один. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Ми можемо дуже багато думати, ми можемо дуже багато бажати, дуже багато стремитися, до, до чогось рости. Розвиток, стремління – це добре. Бог поклав нам в серці оцей розвиток, це стремління до кращого. Це є благо, це є благословіння. А от спасіння Не досягається нічим, тільки вірою. Сліпий Вартимей, коли він був сліпий, він біг до Ісуса, бо йому потрібно було отримати милість від Нього. Коли ми маємо хвороби, маємо недуги, ми гріховні перед Богом, нам потрібно бігти до Ісуса, тому що Він дає милість, Він дає спасіння, Він дає прозріння. Марка десять сорок п'ять. Бо Син людський прийшов на те, щоб служили, не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати за викуп, за багатьох. Слава нашому Господу за Його милість, за Його спасіння, за те, що Він спас нас не по наших заслугах, не по справедливості, а по великій Його милості. Станем для молитви. Амінь.